Які зміни по С З Ч? Друзі, є інформація, що уряд готує законопроект, який буде внесений до Верховної Ради щодо жорстких обмежень е, по С З Ч, тобто військовослужбовців, які знаходяться у С З Ч, їх прав. Ну, я скажу тут тільки деякі. Ну, наприклад, е, обмеження виїзду за кордон. Ну, це і так зрозуміло, їх і так не випускали. Е, обмеження в отриманні консуль... е, консульських послуг, ну, тобто, якщо е, вже знаходиться за кордоном. Обмеження, увага, в отриманні адміністративних послуг, тобто жодної адміністративної послуги неможливо буде отримати. Обмеження у банківських послуг, тобто не отримання ні кредитів, ні користування своїми картками, не перевести по рахунку, нічого неможливо буде зробити. Обмеження у праві керування автотранспортним засобом, обмеження у вчиненні нотаріальних дій. Захочете звернутися до нотаріуса щось зробити, неможливо буде. Е, обмеження у здійсненні підприємницької діяльності, обмеження у працевлаштуванні, тобто сплошні обмеження. Що ви думаєте по цим обмеженням? Напишіть в коментарях. А для того, щоб дізнатися деталі, слідкуйте за нами у прямому ефірі, будемо це обговорювати.